Привіт! Це знову ми. І наша компанія знову скоро відкривається. Ми... У нас зараз відбувається проєкт перезапуск. Цілі цього проєкту це те, що всі аніматроники будуть перепрограмовані. У наших робітників буде кращий час роботи. І сам магазин відчиниться рівно через неділю. Побачимось. А, прийом, прийом. Прийом, прийом, це працівник барашк, це працівник їжак. І я, чесно, я хожу по лісу і ніяк не можу знайти е, бункер, бункер з нашими усіма деталями для робітників. Е, бо <clears throat> я прочитав новину, те, що один із наших робітників, Конфузяна, він зник. І я його шукаю в цьому лісі і намагаюся знайти бункер, бо бункер — це останнє, останнє місце, де він був жив, де його останній раз бачили живим. Прийом, прийом, можете мені передати точні координати бункера, щоб я довго не ходив? Бо я вже чесно починаю переживати за себе. Так, добре, ось, прийом, прийом, так, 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 наш робітник, ось о, координати. Координати, піп... Добре, я тепер знаю координати, і я, чесно, майже дійшов до цього місця. Прийом, прийом, знайшов бункер. Зараз ходжу. Напевно, Конфузяна у бункері. Що ж я війду? Зачекайте, я що знайшов. Прийом, прийом, я, я щось знайшов біля бункера. Оглядаю. Це ж наш, наш робітник Конфузяна. Що з ним сталося? Прийом, прийом, я знайшов, я знайшов нашого, нашого робітника Конфузяну біля входу, біля входу в бункер. Прийом, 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 мертвий. Чорт, я не буду йти. Чорт. Я не буду йти в той бункер.
Я не буду йти в той бу... не, я не буду йти в той бункер. Прийом, прийом, я повертаюся. Прийом, прийом, я, пов... я повертаюся на базу. Проєкт перезапуск — це якась фігня. Вони краще б відправили туди якусь команду, замість того, щоб відправляти туди конфузіану одного. Що мені тепер дивитися на могилу мого друга? Слухай, Конфузіана, а ти точно хорош у перепрограмуванні аніматроників? <clears throat> Ну, звісно, бо я ж спеціально для цього проходив інженерські курси. Добре, що ж, пішли. Так, Конфузіана, я знайшов ось його. <clears throat> Ось ось аніматроник барашка. Давай його перепрограмовувати. Давай. Так, я, я спеціальний прилад для перепрограмування маю, а є, як, є інструкція, як його використовувати? Т, тобі, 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 тобі ж їжак давав інструкцію до, до приладу. А, добре, зараз гляну, чи вона в мене є. Да-да-да, ось я знайшов інструкцію. Так, я знаю, що всі системи аніматроника у нього ззаду, ну, ну, в спині. Ну, добре, роби тоді. Так, як мені тільки його ззаду подивитися? Так, а ну-ка, так, дивимося. Так, дивимося. Зараз, секунду. Так. Так, відкриваємо. Так, що тут? Ага. Так, зараз подивимося, тут системи, так.
Напевно, я налагодив. Да, тільки єдине, що я не розумію, це чому компанія обіцяла, що вона їх перепрограмує, але так це і не зробила. Я не знаю, чому вона це не зробила. Напевно, тому що у неї просто немає часу і треба продвигатися далі по технологіям. Добре, добре, це зараз не важливо. Ти аніматроника перепрограмував? Ну так, начебто. А якось можна перевірити це, включивши його? Як аніматроники взагалі включаються? Бо то я не знаю. А, ну якщо включити, там є якась кнопка ззаду або у них внутрі. А звідки ти це знаєш? Я ж проходив інженерні курси, я ж тобі казав. А, так, точно. Ну добре, давай. Так, а ну-ка зараз подивимося. Так. Так, я напевно включив. Привіт! Я аніматроник Барашка. Я готовий вам допомогти. Чим я можу вам допомогти? Тих, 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 тих. Його точно треба ладити, а не просто перепрограмувати. Ну добре, я полагоджу потім. Я, я зараз, я зараз піду і провірю аніматроника е, Боба. Ти, ти будь тут і дивися, що може, якщо він включиться, то ти мені, то ти мене позвеш, добре? Добре. Добре, я пішов. Добре, що мене наняли працювати продуктивістом. Чи я охоронець? Я, чесно, просто забуваю постійно. Мені треба нарешті мати з собою картку, на якій буде написано. А то я постійно забуваю, хто я. Чуєш? Е, чуєш, Барашка, я перепрограмував аніматроніка Боба і тепер провіряю, як і чи він правильно працює. Добре, йду. <clears throat> Так, ну що, включай його. Зараз подивимося, чи він працює. Добре, йду. Пі-пі-пі. Так, все, я його, напевно, включив. Давай дивитися.
Привіт! Я аніматроник Боб. Чим я можу вам допомогти? Тих, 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 тих. Конфузяна, я, я думаю, я вважаю, його треба полагодити також. Тих, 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 тих. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Конфузяна, що це значить? Ту-ту-ту-ту-ту. Я не знаю. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ту. Привіт. Я аніматронік Боб. І я вб'ю вас. Тут, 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 тут. Конфузяна, що ти наробив? Що це таке? Я не знаю. Ду, ду, ду. Іди сюди. Я хочу тебе. А, що ти наробив, Конфузяна? Конфузян! Барашка, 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 камера. Мені треба звідси тікати. Так, вихід же, вихід же з цієї сторони. Аніматронік бар... Ани, аніматронік барашка? Піп. Піп. Я, привіт, я аніматронік барашка. Я просто тебе збираюся зараз вбити. Прийом, прийом, що там коїться? Прийом, прийом, це база. Що там відбувається у вас? Прийом, прийом. Алло? Не відповідає. Чорт. Тут-тут.